Значить, сьогодні 5 серпня 24 року, 20 годин 38 хвилин. Хотів показати такий льот, бджола йде з пилком. Ну, наприклад, рекордистка вже сидить, ці сидять, а ці отак працюють. Це, в принципі, ну, з таким льотом тільки одна сім'я. Дуже сухо, падає роса, і від роси, мабуть, щось знайшли таке, що виділяє нектар. Знайшов ще одну сім'ю. Тобто тут теж льот такий нормальний. Без 10 9. Це камера так показує, що так світло, а насправді темнота вже така хороша. Ну, підсвічує, підсвічує, я бачу.